Сьогодні я розкажу топ-12 продуктів, які більше нам не смачні з переїздом до Німеччини, та розкажу чому. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Сьогодні така в нас тема їжа. Я спитала у своїх підписників також в телеграм-каналі, вони також поділилися своєю думкою, тож давайте переходимо. Додивіться до мого топ-1, я буду починати з найменшого до найбридкішого, за думкою мене та інших українців. Повірте, ви будете дуже здивовані, коли побачите топ-1 продукт, який не смачний у Німеччині. А ми починаємо. І на 12-му місці це огірки. Дуже багато ще до повномасштабного вторгнення, до того, як у Німеччині було досить багато українців, ходили такі думки, що у Німеччині все пластмасове, то, що нам привозять з Європи якісь овочі до України, також вони не смачні. Так ось, огірки дійсно тут не дуже смачні, вони просто безвкусні, навіть смаку трави в них нема, просто немає смаку зовсім. Коштовні огірочки зараз на акції 2,29, але взагалі вже без акції євро 70. Це звичайний огірок, який там вибереш це за штуку. Є різні розміри, вибирайте собі. Оці міні-гурки, вони просто як вода, в них смаку взагалі немає. І коштують вони 2,99 за 750 грам. Є ще ось такі, те ж саме, і є ще біогурки, як бачите, воно взагалі не відрізняється від тих. Є ще ось такі, це наші місцеві, 49 центів за одну штуку, але знову ж таки все на один смак. Звичайно, це пов'язано з тим, що огірки тут вирощують цілий рік і вирощують у теплицях, а немає природного запліднення, бджоли не переносять ці пильцу, воно все штучне, ось такий і смак виходить штучний. На 11-му місці майонез. Я тут, до речі, спілкувалася і з німцями на рахунок цього пункту, і вони скаржаться як на якість майонезу, так і на якість гірчиці. Але щодо майонезу, то, наприклад, він зовсім тут не такий. В наш український провансаль, він такий жирний, в ньому відчувається, там, не знаю, олія, яйця. Хоча ми на наш український теж говорили, що там одна хімоза, але повірте, то, що тут у Німеччині, хто живе у Німеччині, я думаю, вже також має проблеми з тим, щоб знайти нормальний майонез. І так, майонез. Є отакий популярний Томі, але це дійсно не майонез. Це теж він навіть, бачите, там як бульбашки такі всередині.
Також і це, і ось, наприклад, банка 500 мл 2,65, але це, ну, дуже поганий майонез. В принципі, тут все однакового смаку. Також є різні соуси для салатів, типу, якщо ти не хочеш їсти мерзенний майонез, можеш щось інше з'їсти. Є ось такий реал. Давайте подивимось на склад. Рапсова олія, питна вода, 6% це яйця, ну і там цукор і все інше. Тобто з рапсової олії. Більшість майонезів також робиться. Це ось веган, це також веганський, також з рапсової олії, і це все з рапсової олії. Давайте тут, о, тут Sonnenblumen, 53% тільки. А що там по... І також є ось такий в тюбіках, 2,19. Ротвайс якийсь, майонез, чесно, такий не їла. Але якщо ось ще Original, а ну цей, що це по складу? Zutaten Sonnenblumen Oil 70%. Все ще плюс-мінус нормально, але тут з чесноком, це тобто якийсь соус. Якщо Original маю, зараз теж подивимось. Sonnenblumen Oil 70%. В принципі, нормально, можна взяти, спробувати, але ось цей Heinz – це найкращий майонез, але він не німецький, він ірландський. Що написано Дюссельдорф, але це ірландська марка, тож може по якихось своїх рецептах готують. Ось так.
Звичайно, його тут більшість майонезу роблять не з соняшникової олії, а використовують рапсову олію, що також впливає на смак. Також його консистенція дуже дивна. Якщо провансаль майонез в Україні, він так, ну, лється, так як сметана, може трошки рідкіше, але він, ну, так, має плюс-мінус рідку структуру. Тут він як в нас, не знаю, там сметана президент буває, просто стоїть комом і ніяк не розтікається. Або ж навпаки, дуже-дуже рідкий і знову ж таки за смаком не такий. Наступне це будь-які солодощі, в яких міститься алкоголь. Неважливо, це тірамісу або цукерки з алкоголем, будь-яке, де написано алкоголь, воно не смачне. Як в нас, наприклад, цукерки з алкоголем. Є у нас окремі цукерки типу стріла, там, де є лікер, і ми очікуємо, що там буде алкоголь.
Ось, наприклад, такі цукерки, вони йдуть з алкоголем, і вони просто неймовірно неприємні. Там прям відчувається, от, наприклад, там шампанське, лікер, ром, 2,99 за 200 грамів.
Ось ці схожі щось на наші такі стріла, тобто в них там рідкий алкоголь, також смаку шоколаду просто немає, є тільки смак алкоголю.
А є такі цукерки, в тих написано типу зі смаком рому, але ми все-таки більше відчуваємо якогось солодкуватого вкусу і десь там якісь нотки алкоголю є. Або я, наприклад, купляючи теж тирамісу в Україні, воно не віддає так яскраво алкоголем. Тут будь-яке, якщо написано з алкоголем, або ви знаєте, що в цей десерт додається алкоголь, то це буде виражений смак алкоголю, виражений там ром, виражене шампанське тощо.
Навіть від самого Baileys є ось такий шоколад. Чесно, такий не їла, 2,99 за 102 грами. І ось такі маленькі, ці також їла. І, чесно кажучи, знову ж таки, тільки смак алкоголю, тільки смак Бейлісу. Є ось такі ще. З рідким також, ну, як ти їш алкоголь, нічого смаку шоколаду, солодощів нема, просто смак алкоголю. Ось ці я колись відправляла в Україну на подарунок, чесно, <laughs> не знаю відгуку, але я також відчуваю, що це типу як наша стріла, тому що там всередині алкоголь і коштує 8,25 за 150 грам.
І наступний одразу пункт до солодощів – це желейні цукерки. Що в нас взагалі Німеччина – це країна ось цих мармеладе Берен, тобто мармеладні ведмедики, Харібо – це бренд номер один тут, звісно, але воно, порівнюючи з нашою бджілкою від Рошен, воно і небо, і земля.
Німеччина просто рай Харібо, тут є будь-який Харібо, який хочеш, хоч з лакрицею, але все воно не дуже смачне.
Наша бджілка, вона така м'яка, смачна. Я вже не кажу, навіть звичайний якийсь мармелад із АТБшки, своя лінія, смачніше, ніж ці ведмедики. Хоча коли ми жили в Україні, ми на ці Харібо молилися і хотіли також їх спробувати. Але приїжджаючи сюди, вже порівнюючи, ти сумуєш за тим желе.
Але є, наприклад, ось такі, щось схоже на наш мармелад, євро 49, веган від цього магазину. Це єдине, що дійсно схоже на
Мармелад. Єдине желе, яке я знайшла, ви бачили також на вставці, це ось те, що схоже на те желе, желатинові цукерки із АТБ, але це одна лише позиція в звичайному супермаркеті Едека. А, до речі, <laughs> на днях мені треба було купити ці желешки, і в іншому магазині навіть аналогів нема. Ось тільки в цій Едеці і є такі цукерки. До речі, хоч я тут пишу відео про те, що нам не подобається, які продукти, було б також цікаво почитати в коментарях ваші думки, що вам тут подобається, порівнюючи з Україною, які продукти тут смачніші. Напишіть продукти або напої. <laughs> Напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати. 2 тижні тому я розігрувала ось у цьому відео ось цю книжку. Тож ви зараз на екрані бачите результати розіграшу і ось таку саму, це моя книжка, я вам відправлю таку саму, тільки нову книжку. Зв'яжіться зі мною по емейлу, який вказаний в описі під відео, і я відправлю вам ось цю книжку по інтеграції, по розповіді, як розповідати взагалі розповідь по інтеграції у Німеччині. А іншим бажаю слідкувати за моїми відео та за наступними розіграшами. А на восьмому місці це малина. Ви їли малину у Німеччині, скажіть мені, ось саме з супермаркету. Ми не кажемо вже про якісь фермерські ринки, які тут також є, в принципі, і також трошки інша ціна, залежно порівнюючи з супермаркетом, але якщо брати малину із супермаркета в Україні і малину із супермаркета у Німеччині, то це зовсім різні речі. У Німеччині, по-перше, вона дуже дорого коштує.
Ось така малина 3,99 за кілограм, 19,95. І ця от зараз на акції євро 49 і 11,92 за кілограм. Ну, ось така.
А по-друге, вона зовсім не має ніякого смаку. А точніше запаху. Запаху взагалі немає. А ось я сама виросла в приватному будинку, і в мене були кущі і малини, і полуниці, чорної смородини, і порічки. І це просто інший запах. Навіть, купляючи малину в супермаркеті в Україні, то все одно цей запах є. Також є смак такий певний. Тут малина, це не знаю, просто якась щось схоже з лохиною, може, по смаку. Взагалі, отак от, якщо з заплющеними очами їсти, там, не знаю, малину, то ти не зрозумієш, що ти їсиш малину. Можливо, тільки по маленьким кісточкам ти тільки зрозумієш, щось може, це малина. Сьоме місце – це йогурти. Взагалі, для мене особисто це проблема знайти тут у Німеччині було нормальний йогурт, тому що дві проблеми. Перша проблема – в них дивна дуже консистенція. Вона така, як взбита, має Пузирки, тобто має свої консистенції повітря, що вже якось дуже дивно, тому що це молочний продукт, воно просто має бути консистенції, як там, не знаю, скисле молоко, загущене молоко, а не з якимось повітрям, з бульбашками.
Йогурти. Йогуртів справді дуже багато, але нормальних досить мало. Наприклад, коли я лежала у лікарні, ось оцей йогурт давали за євро 79 за одну штучку, але більш-менш нормальний он є Мюлле за євро 79. Ось такий він нормальної консистенції, не дуже прям рідкий. А більшість такі, як пудінги. Ну, коротше, консистенція мені не дуже. Ще є йогурти в банках, о 2,19, тут можна подивитись, до речі, консистенцію. Бачите, він переливається. Біо-йогурт, він прям дуже жирний, але я такий не їла, я навіть не знаю, який він на смак, коштує євро 79.
По-друге, вони мають дуже дивні смаки. Якщо це класичний білий йогурт, він кислий, дуже кислий. В нас в Україні він просто нейтральний йогурт. Там, не знаю, якщо в Україні візьмеш пребіотик з аптеки, він просто має смак молочний, нічого подібного. А тут йогурти мають якийсь свій певний смак, от якщо брати без смаків, якщо брати чистий йогурт. Якщо беремо з якимись додатками, то, звісно, це такі виражені смаки, там, не знаю, буде вишні, банану, тобто тут, якщо щось зі смаками, то дуже виражено. Наступне, це також моя особиста біль, це кава. Каву в закладах пити тут просто нереально. І хто там сміявся в Україні з арома кави і казав, що там якісь помиї, то знаєте, ось ці помиї з арома кави – це нормальна кава у Німеччині. Тут знайти нормальну каву дуже складно. В супермаркеті, там, не знаю, при супермаркетах є такі бекараї, випічка, там, типу, дають каву, можна купити каву, там дуже погана кава. Кава в автоматах то взагалі навіть гірше, ніж арома кава. Кава в закладах, наприклад, якщо це не спеціалізована кафетерія, то ще треба дійсно пошукати. Тобто знайти каву, нормальну каву треба ще знайти. Це не правило, що ти йдеш в якесь кафе і там за замовчуванням, типу, ти платиш великі кошти. До речі, чашечка кави десь в середньому коштує 3,50-3,70. З 2024 року ціни піднялися, тому що підняли податок, який знижували на післяковідний період, тому що був занепад ось цієї ресторанного бізнесу, тому понижували. От з 2024 року Знову підняли цей податок, тому кава також подорожчала. Що стосується кави з супермаркету, також це, ну, залежить все ж таки від кави, але більшість вона нейтральна, несмачна. Самі популярні бренди — це Tchibo.
Tchibo, німецька марка, це типу новинки зараз, подарункові, такі Latin Grande 7,99 на акції, 9,99. Це в дві такі упаковочки пресованого меленої кави є. У Німеччині досить популярні різні такі кавомашини, які типу поклав там капсулу і воно зварило. Ось, наприклад, Tassimo, одна з найпопулярніших. І тут, наприклад, 16 капсул і коштує 5,79 на акції зараз. Також Senso, одна з популярних. Тут також 16, ну, тут не капсули, тут вони такі як чай, чайний пакетик 2,99 на 16 порцій. Із таких запакованих кав також різні є, але воно також все, ну, таке собі. От Меліта, це німецький бренд, 1 кілограм 12,99. Із того, що я п'ю, ось, наприклад, Мовенпік, це смачне, але питання щодо їх співпраці з Росією. Я знаю, що тільки молочка, здається, типу вони поставляють, але основне виробництво Росії закрили.
І також дуже у Німеччині популярне саме пити каву в капсулах або в таких ось пакетиках, типу як чайний, що вони, в принципі, також не мають цієї концентрації і смаку, до якого ми звикли, в принципі, в Україні. У нас в Україні навіть в АТБшці можна було знайти просто смачнющу каву і заварювати собі вдома без проблем. П'яте місце — це квашені овочі. Це просто жесть. Будь-яке квашене, все, що тут ви знайдете, воно буде неймовірно солоне і неймовірно кисле. До речі, тут знайти оцет, як в нас, звичайно, здається, 5%, також це квест. Тут більше розповсюджений, більш концентрований, я точно напишу, там 15, здається, він відсотків. І я так думаю, що в цьому ж 15% і якраз замочують усі.
Квашене все. Квашена капуста, євро 59, ось така банка. Це дуже популярно. Також є і біо, але воно все плюс-мінус на один смак. Від цього магазину євро 19 квашений Капуста, але така рожева. Огірки дійсно тут є і різні. Ось, наприклад, звичайне таке 2,79, це вони ще нормально, от, типу для олів'є, для винегрету підійде. Також ось такі маленькі, 3,49, маленька банка, 530 грам, і самого продукту там 300 грам. Якщо, наприклад, ось такі огірки, це вони взагалі такі не дуже. Вони дуже кислі, прям неймовірно кислі. Ну, а так також, в принципі, плюс-мінус все однаково. Знову ж таки, ось це по типу для бургера, але вони, ну, дуже-дуже кислі, просто будуть все на себе брати.
Ці овочі. Вони не... Я просто, коли перший раз була у німецькому закладі і їла там картоплю з сосискою, і туди ж поклали цю капусту, ця капуста просто будь-який смак переб'є. Ти їсиш там смачну картоплю або там закусуєш сосискою, потім береш цю капусту і все, в тебе просто вкус капусти, ось цього оцету на язиці, воно просто все перебиває. Тому знайти тут щось нормальне, ще огірки можу знайти нормальне, але більшість ось такого квашеного — це дуже-дуже оцтова історія. І на четвертому місці це торти. Взагалі тут знайти торти такі класичні, як в Україні, круглий, такий запакований, який ти можеш принести там на свято, поставити, муха літає, поставити свічки, і це в тебе буде такий святковий десерт. Тут знайти дуже складно. Так, ти можеш піти в бекерай, але у нас в Україні ти можеш спокійно в будь-якому супермаркеті вибрати навіть собі ось такий класичний бісквітний торт з цими масляними квіточками, з масляним декором. Так, він жирний, так, ми також на нього там наговорювали в Україні, але це класика нашого там дитинства, до якого ми звикли. Бісквітний торт трошки там адекватно пронизан якимось сиропом. Тут його просто не знайти. Тут у супермаркеті ти можеш знайти порізаний такий квадратний торт.
В супермаркеті ви знайдете тільки ось такі або заморожені, і вони теж не дуже смачні. Ось, наприклад, цей типу з бісквітом, але я впевнена, цей бісквіт пронизан знову ж таки алкоголем. Якщо взяти, наприклад, ось такий, не видно. Ладно, давайте що видно. Ну, такий з полуницею, 334 грами, 2, 4, 58, це що я брала. 334 грами, 4,58, це бісквітне, але воно все не смачне. Ой.
Щось типу такого, але воно також буде пронизано якимось алкоголем або буде сухий бісквіт, і до того ж він досить дорогий. Також розповсюджене тут явище заморожені торти, але вони взагалі також, ну це не те, це просто розморозуєш торт, деякий там можна ще допікти, але це не те і не таке смачне. І на третьому місці це оселедець, взагалі риба. Знайти тут нормальну рибу, це ще треба собі задати квест. Якщо в супермаркеті, то не в кожному супермаркеті взагалі є нормальна риба. Якщо ми говоримо про оселедець, то в Україні можна знайти слабосолений оселедець, він такий пружний, він такий, можна сказати, м'ясистий, і він зовсім інакший. Тут, якщо і є варіанти, так, звичайно, є варіанти, наприклад, в Едики, плюс-мінус щось схоже, Матіас, але він такий, він дуже м'який, він знову ж таки там солений.
Оселедець є, наприклад, ось такий оселедець 2,39. Це найгірший оселедець у моєму житті. Я тупо викинула всю цю банку. Тут 500 грамів і 250 грамів самої ваги. Є ось такий, це, в принципі, ще нормально, він не копчений, євро 59, 256 грамів. Є ось, до речі, шпроти, але вони теж мерзенні. Є ще оселедець, такий типу гарячого копчення, смажений, 2,39.
Оцтовий, до речі, абсолютно більшість, 90% якогось типу соленої риби якраз має такий досить жахливий смак. Це та ж сама квашена історія, що воно дуже оцтове, дуже несмачне. Друге місце – це хліб. Німці дійсно люблять хліб, він тут досить різноманітний. Якщо ми беремо про супермаркет, хліб із супермаркету, то більшість хлібу, якщо у самому супермаркеті немає відділу, де печуть хліб, то це запакований хліб, і він досить такий специфічний. Якщо це білий хліб, то він не смачний, він видно, що там якась хімоза, досить багато цукру.
Найпопулярніший хліб ось такий, типу тостовий, він дійсно як пластмасовий. Я ще їм ось такий, ще можу собі купити 2,39, він не дешевий, але якщо навіть брати ось такий просто білий, тут дуже багато цукру. Давайте подивимось. Тут цукру 3,9 грама на 100 грам.
3,5. Не дуже велика різниця, але тут ще є всякий такий дуже дорогий хліб, але ось, наприклад, чисто чорного тут нема. Є ось такий, тут повно зерен, і він коштує євро 29. Ну, коротше, такий є такий сірий, дуже популярний. Ну, тобто в упаковках хліб такий собі. Це взагалі, це дуже популярний, але тут склад капець. Цукру 4,4. Ось.
Так, звичайно, є такі більш лайтові варіанти, які треба вчитуватися прямо у склад, але він не такий. В Україні, наприклад, в той же АТБшці можна купити кирпичик або класичну паляницю, яка буде смачна. Якщо тут у Німеччині в супермаркеті є власна випічка, то ще можна пошукати там нормальний хліб. Але, наприклад, чорного класичного хлібу з цими спеціями, як ми полюбляємо в Україні, тут взагалі я не бачила. Якщо ви бачили, напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати. І
є хліб ось такий, але це переважно ось такий житній, білого не також і багато. Ось такий 2,29, я чесно не їла. Я якщо беру, то ось такий за 99 центів.
Нарешті номер один у моєму списку – це яйця. Вони тут просто жахливі. По-перше, вони коштують досить дорого, а по-друге, чому вони жахливі?
І яйця найдешевші коштують наразі євро 99 за 10 штук. Вони, ну, звичайні яйця. Є ще ось такі, але воно все однаково. Є велика упаковка 18 штук за 3,29, і наразі я щось біо не бачу. А ось є біо 2,99 за 6 штук.
Якщо їх приготувати, вони, в принципі, на смак схожі на українські, але такі трохи зменшеного смаку, у них немає там насиченого смаку жовтка, білка, ну, тобто такий посередній смак, але запах. Запах тут настільки смердючий, цей запах, от просто якщо яйця брати із супермаркету, знову ж таки, ми не беремо, так, тут є фермерські ринки, тут є біомагазини, але якщо брати із супермаркету яйця, це просто жах. Я, чесно, тут набагато менше їм яєць, ніж в Україні, тому що я не можу себе ось налаштувати на те, хоча я люблю яйця, налаштувати на те, щоб їх з'їсти. Чи погоджуєтесь ви зі мною на рахунок цього пункту, напишіть мені в коментарях. І напишіть мені взагалі із цього списку із 12 продуктів, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи для вас щось із цього
Здається більш смачнішим, ніж в Україні. Мені буде цікаво почитати. У мене на цьому все. Дякую, що сьогодні були зі мною. Чекаю вас в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. І побачимось у наступних відео. Чус!